У цьому відео ви дізнаєтесь, де зимують раки, чому очі котів і собак світяться в темряві, а також звідки береться вітер. Раки зимують на дні водойм, де температура води залишається стабільною і не надто низькою. Взимку вони стають менш активними, впадаючи у своєрідну сплячку. Усі життєві процеси уповільнюються, і раки практично перестають харчуватися. Вони зариваються у мул, роблять нори або ховаються в ущелинах між каменями, у коріннях дерев чи під іншими природними укриттями на дні. Це дозволяє їм зберегти енергію і захиститися від хижаків у період холодів. У такому стані вони можуть перебувати аж до потепління і настання весни. Коли вода починає прогріватися, і раки знову повертаються до активного життя. А ось відома приказка про зимівлю раків може мати двояке значення. Побачити, де зимують раки, означало потрапити в якесь неприємне місце, там, де темно і сиро, випробувати якісь труднощі. Існують перекази про те, що в покарання за якусь провину поміщик міг відправити селянина на ставок і наказати зловити раків. Оскільки роздобути взимку раків справа дуже складна, майже неможлива, та й пов'язана з необхідністю лізти в холодну воду, то це покарання вважалося дуже суворим. За іншою версією, ця приказка виникла давно і спочатку мала більш буквальне значення. Знати, де раки ховаються в холодну пору року, вважалося ознакою досвіду та вміння. Той, хто знає, де раки зимують, добре розуміється на будь-якій ситуації, має великий досвід і може передбачити розвиток подій. Іноді цією приказкою натякають, що людина знає про якісь таємні речі чи неприємності і може уникнути їх. Очі котів і собак світяться в темряві завдяки особливій будові їхнього ока. Це явище пов'язане з наявністю в задній частині ока світловідбивного шару, який називається тапетум. Тапетум діє як дзеркало, відбиваючи світло, яке пройшло через сітківку назад. Це дозволяє світлу двічі стикатися з фоторецепторами в сітківці, що посилює сприйняття світла і дозволяє тваринам бачити в умовах низької освітленості. Коли на очі тварини потрапляє джерело світла, наприклад, промінь ліхтарика, відбите світло створює світіння, яке ми бачимо. Багато котів і собак є нічними мисливцями, тому здатність бачити в темряві для них є критично важливою для успішного полювання.
Цей результат еволюційної адаптації також допомагає тваринам орієнтуватися в темряві, знаходити їжу та уникати небезпеки. У людському оці тапетум відсутній, натомість у нас є інша будова ока, яка дозволяє нам добре бачити вдень, але не надає такого ж нічного зору, як у кішок або собак. Вітер – це рух повітряних мас, який виникає внаслідок різниці атмосферного тиску в різних місцях. Уявіть собі повітря як рідину. Воно завжди рухається з області з більшим тиском, там де повітря щільніше, в область з меншим тиском, там де повітря рідше. Різниця атмосферного тиску виникає через те, що сонце нерівномірно нагріває різні ділянки Землі. Там, де поверхня нагрівається сильніше, повітря також нагрівається, розширюється і піднімається вгору, утворюючи область низького тиску. Над холоднішими ділянками повітря остигає, стає важчим і опускається вниз, створюючи область високого тиску. Гори, долини та інші нерівності поверхні Землі також впливають на рух повітря. Наприклад, воно легше піднімається вгору по схилах гір, а потім опускається вниз по іншому схилу. Чим більша різниця тиску між двома областями, тим сильніший вітер. Тому різкі зміни температури можуть призводити до сильних вітрів. Вітри поділяються на постійні, які дмуть цілий рік у одному напрямку, наприклад, пасати. Періодичні змінюють свій напрямок залежно від пори року, наприклад, мусони. Та місцеві виникають внаслідок місцевих особливостей рельєфу або інших факторів, наприклад, бризи. Вітер відіграє важливу роль у багатьох природних процесах. Він переносить вологу з океанів на сушу, забезпечуючи опади, допомагає вирівнювати температуру на землі, переміщає пісок і дрібні частини, формуючи піщані дюни та інші форми рельєфу. У наступному відео ви дізнаєтесь, чому релігія у сучасному світі втрачає свій вплив і значення, яка цивілізація вважається найдавнішою в історії людства, а також наскільки можливе існування життя на основі кремнію.